Коли ти перестанеш думати за гроші, за заробіток, винити себе за те, що ти не реалізована, не твоя це історія. От реалізація, заробляння грошей, пробач, не твоя це історія. Ну немає в тебе по лінію життю там, де ти хірачиш, заробляєш, тягнеш на собі.
Ну, я, я просто собі так, знаєш, вдовбила ще зі шкільних років, що я така прям, знаєш, успішний успіх, що я можу.
Ти помилилась. Ти помилилась, ще раз говорю. Ти помилилась. Твоєму розуму тридцять три рочки, а твоїй душі скільки то там тисяч втілень. І от твоя душа ніколи не помиляється. Думаєш, чому твоя душа прийшла, обрала таке неймовірно шикарне тіло, таке обличчя, блін, Моніка Белуччі тут переді мною сидить, блін. Таку неймовірно жіночу сексуальну енергію. Для чого? Щоб пахати? М-м. Я красива, <laughs> мені більш нічого не потрібно, все для мене. Приймай плюшки цього світу, тим більше з чоловіком, який здатен тобі це давати. Та насолоджуйся життям, балуй себе максимально, як дівчинка. А чоловіка свого, дивись на нього, блін, як на короля. От зранку прокинулась, да, збирається на роботу, бачиш, що він так трошки втомлений, без настрою. Підійшла до нього і сказала: не можу тебе відпустити з таким поганим настроєм на роботу, іди сюди. Опустилась на колінку, зробила приємно йому. Така, о, от зараз уже настрій класний, от зараз бажаю тобі гарного дня і успіху. Який він буде? Та він весь день же ж там літати буде, для тебе цей весь світ покоряти. Да? А ти цілий день собі кайфуй, насолоджуйся, в салон краси сходила, десь там погуляла, з подружкою зустрілась, кави попила, з донькою пішла десь там.